А щоб його зібрати, нам треба рухатись далі.
І це нам треба припаяти.
Я бачу е, бажання в твоїх очах. Я бачу бажання в твоїх очах. Так, поїхали далі. Що у нас? Червоний то знову те ж саме.
Значить, з дванадцяти вольт, да, починаємо?
Прошу. Прошу, давай, давай навіть, давай навіть трошки ми наперед. Раз уж, блін, да ти Жигулі розбирав, що тут?
Та успокойся.
Та ні, ну серйозно, я думаю, що людина, яка розбирала Жигулі, то все, то їй вже типа, почекай, ну, бери оце і всі ці площадки, оці, які знизу, повністю підготуй до пайки.
Та не розбирав прям я, ну. Що?
Отак, як я взяв і потягнув. Поставив, потягнув, потягнув, потягнув. Далі, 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 стоп. Все, вперед.
Непогано.
Прекрасно, непогано каже, дивись.
Непогано.
Я вже майже нічого не роблю. Я тільки з кожним разом я все ближче і ближче до тебе підсовуюсь.
Так. Ш, ш, це нормально, це нормально.
Давай, да. Давай далі.